Треба тут мені одну приблуденцію зробити. Подоставав вон усякі всякі всякі железяки. В общем, роблю нову приблудку на токарний станок. Ну і таким, звісно, займаюся вперше. <laughs> На токарному станку сверлю залізну плашечку. Я не думав, що все вийде, но діло йде. Надо срочно обзаводитися ще токарним по металу, мої дорогесенькі. Он одну вже просверлив заготовочку. Щас сверлю другу заготовочку і поставлю вас на стоечку, щоб ви за цим усім понаблюдали десь тільки в сторону, бо я м, трохи масла капаю, так воно трендець як летить, розлітається. Он вже <laughs> просверлив нашу заготовочку, ось вона, бачите. Уже й прибрав цю ось е, невеличкий лайфхакінг, щоб ця вся стружка металева не розліталася. Це звичайна кришечка картонна. Просто підставив її сюди отак от повище. Ну, ви бачили, да, як там воно було, щоб воно не розліталося. Зараз поприбираю це все масло, те, що порозліталося, повитираю насухо, щоб ніде наше дерево потім не цей не замастилося. Оце все геть прибрати. Отут оце все зараз попротираю, познімаю, в общем, знімаю заготовочку і далі буду її обробляти. В общем, як обично, розказую вам. Блін, ну це просто із-за того, що я супер неуважний, блін. Розказую тут за цю приблуду, все розказав, дивлюся. А я навіть не нажав на відео, а просто фотографію клацаю, зближаю, віддаляю. Ну, блін, ну це кадр, це вже за цей время, скільки я знімаю блог, це вже раз п'ятий, навірно, така штука. І за то, і за чого? І за те, що я дуже спішу, і я постійно неуважний в цьому плані. Ой-ой, дорогесенькі, зараз вам тепер далі розкажу про цю штукенцію. В общем, дорогенькі, продовжуючи по цій приблуді до токарного станка, для чого вона, ви поймете потім трошечки пізніше. Дивіться, одрізав я два кругляка двадцять п'ятих, ось просверлив у ньому отверстие М десять, не М десять, а діаметром десять міліметрів. Ставив сюди прут діаметром десять міліметрів, відрізав шинку даної, е, такої довжини, як мені треба. І тепер я це постягував все струбцинками для того, щоб зараз побачити, щоб у мене оця площа кругляка одного і другого співпадала із площею шинки, щоб вони були паралельні один одному отаку. І тепер я зараз все це щастячко, оце все щастячко приварю сварочкою. І будемо далі вам щось показувати моїх. Ну, не щось, а буду показувати, для чого вона, що там ще треба туди доробляти і все остальне. Блін, не зря я вам казав, що дуже спішу і потім, блін, ще й неуважний. Чуть не забувся, вже все тут наготово, он вам розказував тільки що, що все вже зараз притягую і буду варити. А ні, а ще забувся ці шліци повирізати. Для чого вони треба буде, ви потім зрозумієте трошечки пізніше, бо зараз це вам так картинку всю нарисувати складно. А потім я соберу все докупки, цю приблуденцію, і ви зрозумієте, для чого ці шліци були нужні, мої дорогесенькі. В общем, зараз остаточно вже підтягую струбцинкою, ставлю це сюди, підтягую струбцинками і приварюю. Ну що, починаю вже мостити цю приблуденцію на свій токарний станок, то дивіться он. Бачите, вон вона сюди так становиться, ця штукенція моя. Уже приварганив. Тут тільки по пару капельок, а там уже приварганив так нормально. Видно вам, да, такі моцніші шви. І тепер ще самий головний момент для мене, щоб оця ось була перпендикулярна моєму шківу. Тобто, щоб між ними був кут дев'яносто градусів. Тут перетикаємо. Вон, я вже виставив, бачите. Все стоїть. І в цій заготовці я вже посверлив отвори. Вон раз-раз. І зараз буду тепер накернюватися е, до самого, до самої передньої бабки туди. В общем, все, зараз накернюю, сверлю, нарізаю там різьбу і буду прикручувати. Ну що, мої дорогесенькі, є вже. Сделали ми її вже, присобачили, точніше прикрутили ось на два М п'ять. Вона держиться тут моцно. Не хочу я сюди приварювати, бо тут підшипники. Буду варити, так уся смазка туди просто википить. <laughs> В общем, просверлився, нарізав різьбу, перекрутив цю штукенцію. Зараз я її назад буду відкручувати і буду доробляти. А доробляти буду, ну як би вам сказати, буду ставляти сюди отакий от шток, ось сюди. Ось. Ось дивіться. Ось сюди, ось цей шток буду ставляти такий. І мені треба буде тут нарізати, е, просверлитися отут от, під винт, щоб він стопорився сюди. І під, е, зробити іще під один винт. В общем, мої дорогесенькі, зараз все, все, все вам, все, все вам буду показувати. Зінькую таким ось зенькером. Потім беру, в шурик вставив мечик і давай нарізати. Не йде діло. Беру е, вороточок, прокручую, не йде теж діло. Знайшов кусок сала. Це в мене такий кусок сала в майстерні лежить спеціально для різьби, щоб нарізати. І з салком, дорогесенькі, нарізки. Світло виключили майже по графіку.
У мене є така лампочка, от, за такою ось станцією невеличкою. Вона заряджається е, оцю от сонячної батареї. Ну, хріново вона заряджається з сонячної батареї, але так. В общем, поки світла немає, сверлю отвір зараз тут. Нарізаю різьбу. І потім уже піду вам усі ці відео, які я там наснімав, викладати, мої хорошенькі. Все. А потім світло включать і будемо далі щось з вами робити. Кунович смотався, замашки осталися. <laughs> Дивіться, все вже спривентилів, золоті батони наші. <laughs> Воно, по суті, буде ця штука, ця моя приблуденці, як засов на калітку, бачите? Ось як воно працює. Тільки предназначено для мого станочка. І з мінімальним люфтом отут, щоб взагалі люфта майже не було. Взагалі там, я не знаю, чверть якогось міліметрика. Ви вже, думаю, здогадались, для чого це, да? Ось я розібрав свій шків е, фанерний і розмітив все. Зараз буду сверлити отвори. І це буде стопорити нам передню бабку. Оцю ось бабку буде стопорить. Оця штукенція. Зібрав уже всю мою приблудочку докупки. Вон, дивіться, отак от вона виглядає. Тепер ви розумієте, для чого, да? Це типа ділитель, який буде ділити нашу круглу заготовку на вісім рівних частин. А це буде якби стопор для цього ділителя. Он туди заходить, ну, воно ще плотненько, що ж все. Бачите, і вже бабка ось не ходить в нас зовсім. Це нужно мені для того, щоб робити отакі кані- канілюри на точених ножках. Отака от у нас получилася приблуда. З часом, може, замовлю собі сюди таку металеву штукенцію спеціально. З якимсь таким заказати десь на Ч П У зразу, щоб розділити на вісім і потім ще на дванадцять частин. І подивитися, як воно там буде. І потім просто на мій фанерний шків все це прикріпити. І буде така офігенна штука. Ну,